Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Житлові питання сімей загиблих військовослужбовців вирішать. У цьому запевнив міністр оборони України під час візиту на Закарпаття. Правова допомога за державний кошт. З 1 липня на Закарпатті розпочнуть роботу центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. 17 українських військових, поранених у зоні АТО, відправили на оздоровлення до Словаччини. Брас і батерфляй. В Ужгороді відбулися товариські змагання між юними плавцями. Силовими заходами проблему недовиконання плану мобілізації не вирішити, зазначив міністр оборони Степан Полторак під час наради в Закарпатській ОДА. У відповідь на звернення обласної влади міністр прийняв рішення створити військові комісаріати в кожному районі краю. На думку посадовців, це дасть змогу підвищити рівень ефективності та оперативного виконання завдань.
Результат наради міністра оборони України – скандальне звільнення керівника управління капітального будівництва Західного регіону Богдана Дацка.
Тут мною сьогодні було прийнято рішення про зняття з посади керівника управління капітального будівництва Західного регіону, тому що на моє запитання, скільки сімей, яким рідні і близькі, яких загинули в ході виконання бойових завдань, скільки сімей потребує отримання житла, він навіть не знає цифр.
На горіхи дісталось не тільки Богдану Дацку. Міністр Степан Полторак незадоволений рівнем мобілізації Закарпатської області, зокрема роботою у Хустському та Міжгірському районах. Лише на 44% наша область виконала мобілізаційний план п'ятої хвилі.
Чому ми маємо проблему по мобілізації? Перша, друга черга практично Закарпаття виконала в повному об'ємі мобзадання. Потім почались проблеми. Причина в першу чергу полягає в тому, що до цієї роботи не був ні готовий ніхто, ні військові, ні місцеві органи влади. А саме головне, що до того, напевно, не була готова і законодавча база.
У своєму звіті голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль зазначив, що більше 4 тисяч закарпатців воюють на сході України з початку антитерористичних операцій. Ми втратили понад 60 військових, і сьогодні головне завдання – подбати про їх родини.
Кожний район, крім того, що по 100 тисяч з обласного бюджету, кожний район по мірі можливості до 40 тисяч виділяє теж родинам загиблих. І матеріальну допомогу по тисячі гривень, а де більше, дивлюся, який район фінансово спроможний, виділяють матеріальну допомогу.
Разом із представниками служб Міноборони Степан Полторак зустрівся з кількома сім'ями загиблих бійців. Міністр пообіцяв вирішити житлові питання уже найближчим часом.
17 українських військових, поранених у зоні АТО, будуть оздоровлюватись у Словаччині. Реабілітацію українських бійців організувала словацька сторона у рамках гуманітарної програми. Військовим повністю профінансують перебування в оздоровчому комплексі, а також посприяють у видачі словацької візи. До реабілітаційного комплексу цього літа планують відправити близько сотні солдат. Деталі розповість Олександр Бодня.
Олег – мешканець Краматорська. Ще з початку бойових дій на сході України пішов добровольцем у батальйон «Дніпро-1».
Наши города – это одни из первых, которые попали под оккупацию, Славянск, Краматорск, даже в Донецке еще люди ходили, улыбались. Вот. Ну, как бы посмотрел на весь тот беспредел, на этих дядек бородатых, которые приехали явно с акцентом не украинским. Ну, вот на все, что они там творили, Гиркиной компании. Ну, и принял решение идти защищать родной дом.
Та тривалі бойові дії не пройшли безслідно. Боєць отримав поранення неподалік селища Піски на Донеччині. Подбати про мужніх захисників України вирішили у Словаччині. Там створили гуманітарну програму, завдяки якій військовослужбовці, вдови та діти загиблих бійців мають змогу оздоровитися в одному з реабілітаційних центрів у Словаччині.
Хлопці, які були в зоні АТО, а також жінки, де погибли їхні чоловіки під час проведення АТО. А зараз завдяки програмі уряду Словаччини вони мають можливість відпочити на озері Ширява, це відоме місто Словаччини, в гарному санаторію для військовослужбовців.
Аби поїхати на оздоровлення, солдати прибули до Ужгорода оформити словацьку візу. Закарпатські волонтери приїзд героїв увагою не оминули. Зустріли військових смачним обідом та справжніми закарпатськими кіфликами.
Дізналися, що хлопці наші їдуть відкривати візу в нашому консульстві, яке знаходиться в Ужгороді. Вирішили підтримати, хто чим може. Волонтери організували гарячу <laughs> прийом піші, а ми організували таку екскурсію маленьку нашим містом, кіфлики їм наші закарпатські.
Опісля невеличкої екскурсії військовослужбовці вирушили до Словаччини. У рамках гуманітарної програми цього літа на реабілітацію відправили 14 військовослужбовців. До кінця літа оздоровлять ще півсотні.
Мукачівські волонтери організують корисний відпочинок для тих, хто допомагає українським воякам. На кілька тижнів для своїх колег волонтери влаштують відпочинок у закарпатських санаторіях. Все робитимуть власними силами. На територіях оздоровниць розіб'ють наметове містечко, де й житимуть. А щоб не гаяти часу, благодійники плестимуть маскувальну сітку та долучатимуть до цієї справи і решту відпочивальників.
Ми будемо робити біля санаторіїв такі наметові містечка, щоб максимально здешевити і зробити доступним, тому що фінансувати нас нема кому. І я буду закликати тих людей, особливо з південних, східних регіонів, які плетуть сітки, щоб вони з нас трошки пожили, В намети хай підлікувалися мінеральною водою. Ми будемо постійно в епіцентрах санаторіїв розкладувати свої шестиметрові ті рами, будемо собі тихо, спокійно плести сітки, читати вірші, поезію. Вечорами у нас будуть такі своєрідні біля вогнища вечорниці, самі собі будемо готувати, будемо запрошувати і закарпатців запрошувати, і людей, які відпочивають от до такої діяльності.
Закарпатська обласна прокуратура прозвітувала за півроку своєї роботи. Як розповів журналістам обласний прокурор Володимир Янко, за цей період до державної казни повернуто 29 мільйонів гривень. Крім того, спостерігається тенденція до зменшення особливо важких злочинів у краї. Цей показник один з найнижчих в Україні. Також обласна прокуратура повідомляє, активно бореться із корупціонерами.
Ви знаєте, реально оголосити підозру і скерувати. Є певні позитивні тенденції по боротьбі з корупційними правопорушеннями адміністративного характеру. Складено за поточний період правоохоронними органами 48 протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. Фактично у всіх випадках є рішення судів, люди визнані корупціонерами і притягнуті до адміністративної відповідальності. Притягнуто 5 посадових осіб органів місцевого самоврядування, 9 посадових осіб органів державної влади, 9 державних службовців, 2 працівники райдержадміністрацій, 24 особи, які тимчасово виконували організаційно-розпорядчі функції, 6 фізичних осіб.
Правова допомога за кошт держави. З 1 липня на Закарпатті розпочнуть роботу центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Три місцеві центри в Ужгороді, Мукачеві та Хусті відкриють свої двері о 9 ранку. Таку допомогу відтепер будуть надавати у цивільних та адміністративних справах, а також свідкам та потерпілим у кримінальних провадженнях. Претендувати на неї мають право малозабезпечені, діти-сироти, біженці, ветерани війни, учасники АТО та члени їх сімей. На Закарпатті у системі надання безоплатної вторинної допомоги працюють 63 адвокати. Їх роботу фінансує саме держава. Як зазначають майбутні працівники центрів, вони сподіваються на довіру громадян і очікують на чималу кількість звернень.
Людина, звертаючись, ми заводимо на неї певні карточку, документи, і в подальшому людина може декілька разів звертатися по різних справах. А надалі нам дається до 10 днів для прийняття конкретного рішення, чи підпадає ця людина під цю програму, чи ми маємо надати їй обґрунтовану письмову відповідь. Якщо підпадає, наше завдання – це надати такій людині адвоката, який вже буде здійснювати законодавчі процесуальні дії від написання, скажімо, позовної заяви і представлення її інтересів в судах. І ті люди, які до нас прийшли, і ми, на жаль, не можемо надати їм якусь консультативну допомогу, бо вона старинна адвокатська, але ми цих людей по належності будемо, як кажуть, направляти в ці організації на місцях для того, щоб вони там первинну правову допомогу отримували.
І до спортивних новин. «Ура, канікули!» Під такою назвою відбулися товариські змагання між юними плавцями Ужгорода та Києва. Діти віком від 8 до 12 років показували своє уміння з кількох видів плавання – брас, комплексне плавання, вільний стиль та батерфляй на 100 метрів. У змаганні брали участь хлопці і дівчата з Ужгорода, Києва та Борисполя. З подробицями Анастасія Ножка.
Змагання стартувало, діти демонстрували швидкість, аби показати тренерам, суддям та батькам, чому навчились у своїх наставників. Участь в турнірі взяли й закарпатські юні плавці, і київські. Останніх супроводжував олімпійський чемпіон з плавання 80-го року Сергій Фасенко.
Ми приїхали в Ужгород спеціально для цих змагань, щоб поплавати.
Дуже люблю плавати. Я вже плаваю 3 роки з половиною.
Ми пливемо всіма способами, які ми знаємо вже. І в цих стилях є три моїх улюблених.
У мене не всі види плавання дуже добре виходять, але мені дуже подобається плавати. Брала участь в різних змаганнях, їздила у Київ.
Я люблю плавати.
Групи з плавання готувались до турніру «Ура, канікули» впродовж кількох місяців. Тренер-ентузіаст Вадим Колечко переконує, плавати дітям необхідно, так само й розвивати цей вид спорту на Закарпатті.
Приймаю участь у підготовці зі своєю жінкою. Разом закінчивши інститут, приїхали ще в 81-му році. От, порівняно з тими роками, то зараз плавання практично немає. Але цим літом, як ніколи, збільшилася кількість дітей, які навчаються плаванню.
У басейні спортивного комплексу «Буревісник» часто проводять змагання. Плавають діти з літніх таборів, оздоровчих комплексів та переселенці зі сходу України.
На період літніх канікул ми разом з тренерами, такими як Колечко Вадим Олегович, Наталя Константинівна і інші тренери, які з нами працюють на базі нашого басейну, задумали зробити велику кампанію оздоровчу для діточок. Ура, канікули – це одно, але ми на період літніх канікул думаємо оздоровити масово велику кількість діточок у той час, коли університет теж на канікулах.
На Закарпатті юні плавці змагаються не вперше. Новостворений спортивний клуб з плавання планує і надалі проводити подібні змагання між дітьми з усієї країни.
Поки гравці Ужгородської «Говерли» перебувають у відпустці, інша команда української прем'єр-ліги «Харківський металіст» проводить вже другі збори у цьому міжсезонні на Закарпатті. Тренуються футболісти у селі Кам'яниця Ужгородського району. Наставник харків'ян Олександр Севидов до підготовчих зборів долучив і новачків команди. Серед останніх екс-гравець Ужгородської «Говерли» Олексій Полянський та закарпатець В'ячеслав Чурко. У програмі тренувань дворазові щоденні тренування та товариські спаринги з аматорськими командами області. Триватимуть збори до 11 липня.
Мы прошли такой период втягивания. Сейчас у нас уже больше будем заниматься тактикой, больше будем заниматься стандартным положением, там, наигрыванием уже основного состава. Будем проводить спарринги, потому что время на самом деле не так уж и много до начала чемпионата. И на безрыбье и рак рыба. И Скала Стрый для нас тоже команда будет мотивирована. Придут зрители, мы сыграем 3 числа. У них 10 к нам должны приехать венгерская команда. Практически договорились об этом спарринге. Постараемся еще, может быть, сыграть между этими играми с командой из Закарпатской области. Посмотрим. Программа насыщена, отдыхать некогда. Уже надо приступать к интенсивной работе.
Основную работу беговую мы выполнили. Сюда приехали, работаем также в двухразовом режиме. В принципе, уже ощущения более-менее лучше, потихоньку входим в форму.
Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. А я з вами прощаюся і бажаю вам приємного вечора. На все добре.